Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Я пропоную вам стати справжніми науковцями. Запрошую вас до нашої дослідницької лабораторії, до наших зелених друзів. Хто ж вони? Так, це рослини. А як ви вважаєте, рослин на землі мало чи багато? Що сталося б, якби зникли всі рослини? Що спільного в рослин і тварин? Спільне – вони живі, ростуть, дихають. Їх можна побачити всюди. Вони належать до живого світу природи. Більшість рослин має спільну будову. Різняться тим, що рослини не можуть рухатися. Вони самі можуть рости за наявності світла, тепла та води. Послухайте вірш та відгадайте, про що ми сьогодні будемо говорити. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Діти вже зрозуміли, що говоритимемо сьогодні про рослини, зокрема різні квіти. Малята, погляньте на насіння рослин. Більшість рослин розмножується насінням. У кожної рослини своє насіння. Спробуйте їх назвати. Яке ж насіння городніх рослин? Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, які це городні рослини. Це рослини, які ростуть на городі. Це овочі. Перед вами насіння гарбуза, кавуна, кропу, огірків, гороху та квасолі. А тепер спробуйте назвати насіння дикоростущих дерев. Це насіння липи, дуба, каштана, клена, тополі і берези. А зараз насіння садових квітів. Це у нас яка квітка? Чорнобривці, звичайно, їхнє насіння. А це вже айстри. Отаке у них насіння. І, звичайно, накідки.
Малята, а що ж люди роблять восени на клумбах? Правильно, збирають насіння квітів. А навіщо? Щоб навесні посіяти їх знову. Як ви вважаєте, більшість квітів розмножується насінням? Назвіть їх. Айстри, нагідки, чорнобривці, мак. Як ще можуть розмножуватися квіти? Є квіти, що розмножуються за допомогою цибульки, листя, кореня. Послухайте вірш про такі квіти. А у мене проліски під вікном цвітуть, і тюльпани радісно потім проростуть. Ось нарциси гордо вже вилізли з землі. Щастя всім приносять квіточки малі. Є рослини, що розмножуються не тільки насінням, а й за допомогою інших частин – стебла, кореня, листя, навіть за допомогою вусів. Кущ полуниці, суниці викидає вус, на кінці якого утворюється маленький кущик, що потім пускає коріння і утримується на землі. Малята, вже знаєте, як саджають цибулю. Такі самі цибульки є й у квітів, лілій, тюльпанів, нарцисів, підсніжників та пролісків. А чим же розмножується картопля? Що саджають в землю, щоб зійшов куст картоплі? Дійсно, бульбами. Для того, щоб зійшов новий куст картоплі, потрібно посадити одну картоплину або декілька, але не просто. Згадайте, як це потрібно зробити, щоб на ній що було вже? Паростки, тобто щоб вона проросла. Діти, всі рослини на землі різні, але що ж у них спільного? Так, у кожної рослини спільна будова. З чого складається будова рослини? У рослини є корінь, стебло, листя, цвіт, плід. Саме за цими ознаками ми відрізняємо рослину. Усі рослини землі мають однакову будову. Для чого ж потрібен корінь рослинам?
Корінь утримує їх у певному місці, живить рослину водою та поживними мінеральними речовинами з ґрунту. А стебло для чого потрібно рослинам? Стебло тримає рослину над землею, спрямує її до сонця. Стебло схоже на трубопровід, по якому від коріння до листя надходить, надходить волога. А для чого ж потрібно листя рослинам? Листя рослини, хоч яку б вони форму мали, виконують дуже важливе завдання. Випаровують зайву воду і поглинають сонячне світло, переробляючи його на таку енергію, що допомагає рослині розвиватися. Малята, сьогодні ми з вами ще поговоримо про те, як ще можуть розмножитися кімнатні квіти. Вони можуть розмножитися за допомогою листочків або й живця. Живець – це невелика частина стебла з листочками. Якщо у квітки відірвати листочок тільки дуже охайно, або ж відрізати частину стебла та поставити у воду, то з часом вона пустить корінці. Коли з'являється корінець, то рослину вже можна посадити в землю, і вона почне рости. Малята, сьогодні ми з вами багато говорили про рослини. Чим же розмножуються рослини? Що цікаво було на занятті? А наш день закінчився. До побачення, діти, до нових зустрічей!